Усім привіт! Вітаю вас на каналі Мережки. Мене звати Наталя, і сьогодні хочу вас познайомити з новим виробником, і не одним, який з'явився вже у нашому магазині, на нашому сайті, відповідно, також. Тож, вивчала щойно всі ці красоти і буду ділитися вивченою інформацією і те, що до нас прийшло разом з вами. Дуже класний прийшов виробник до мережки. Це є Dinky Dyes, хто знає, виробник ниток шовків та стрічок шовкових ручного фарбування. Але самі ниточки прийшли під клієнтів суто, а для магазину я взяла укомплектовані такі схеми їхніми виключно нитками. Зараз я коротко розповім, які в нас є тут виробники, які ниточки і що і як. Але майте на увазі, що Dinky Dyes можна замовляти вже у нас сміло і шовк ручного фарбування, якщо він вам потрібний, якогось номеру не можете знайти, чи стрічки, чи перле у них є також шовкове ручного фарбування, то сміло можете звертатись до мережки, я вам обов'язково це все замовлю та привезу. Отже, хто такі Dinky Dyes? Я витягну один моточок з наборчику і на фоні нього вже вам зараз розповім, хто такий Dinky Dyes. Це є американський виробник ниток ручного фарбування, але вони фарбують не бавовняне муліне, а шовкове муліне. Це є муліне, оскільки воно йде у 6 складень, тобто тут таке саме пасомко, як і у будь-якого муліне. Ось, так воно виглядає, ділиться на 6, але це є шовк, натуральний шовк, який вони фарбують вже самі такими різними секційними переходами. В межах одного відтінку поєднують декілька відтінків, і це дуже-дуже круто та класно. Ниточки надзвичайно якісні, гарно скручені, тут гарна довжина 8 метрів. Також виробник пропонує більші моточки, не 8-метрові, а більші. Ну, це, скоріш всього, для виробників наборів, так? Вони собі роблять нарізку. Також вони пропонують ірис або, ну, перле, так, це є кручена нитка шовкова, теж не котонова, теж ручного фарбування. Ось зараз я вам покажу, як вона виглядає. Ось тут в цьому наборі іде перле двох товщин. Ось це є перле восьмої товщини, і це є шовкове перле, і це є 12-те перле, теж ручного фарбування. Це один той самий колір, для прикладу, Mother of Pearl, так, і цей 07, але пофарбований у різних товщинах. Звісно ж, відтіночки трішки відрізняються, або це є ручне фарбування, і тут, на жаль, чіткості в кольорах може і не бути, і це є нормально. Як позиціонує виробник свої нитки? Звісно ж, вони якісні, пофарбовані якісними сучасними матеріалами і стійкі до кольору. Тобто вони не линяють, але на сайті своєму Dinky Dyes все рівно просить перед тим, як почати вишивати якусь роботу, і у вас у планах потім її прати, замочувати, то все ж таки перед вишивкою або прополоскати нитки, або закріпити ще раз додатково колір. Це роблять зазвичай за допомогою оцтової водички, так? Оцет закріплює колір на ниточці ще краще. Тож, майте на увазі, будь-яке муліне ручного фарбування, воно потребує тестування перед вишивкою, оскільки це такі малесенькі виробництва, і вони не завжди, можливо, дотримуються тих технологій фіксування кольору. Ось, для прикладу, Weekday Works, то вони вже чітко зазначають, що їхні нитки є стійкі до фарбування, там зафіксований колір і вони не линяють. А інші виробники все-таки ще десь рекомендують, хоча пишуть, що колір стійкий, але все ж таки попробуйте перед тим, як почати вишивати, на стійкість нашу нитку. Це є нормально, і таким чином ви перестрахуєтесь від неприємностей, які можуть вас чекати після вишивання і прання роботи, яку ви вишили. Отже, до мережки приїхали схеми, особисто розроблені Dinky Dyes Designs. Це є їхні особисті схеми, в яких використовуються їхні нитки. Отже, такі семплери є в наявності вже у нас Summer's Garden. Зараз покажу. Ось цей дуже красивий Spring Heart Sampler. Ось такий семплер. І бачите, вони вже всі одразу укомплектовані шовком ручного фарбування від Dinky Dyes, Autumn Fire Sampler, Winter Ice Sampler, така мандала, ще одна така мандала. Ага, тут вже в нас ідуть повторки. Тож, це є розробник схем Dinky Dyes, в яких, звісно ж, він використовує свої нитки. Таким чином, виробник сам розробляє схеми та сам популяризує свою ниточку. Це є дуже гарна практика, яка часто використовується. Ось ключик до цієї схеми ви бачите. Тут використовується тканина на ваш смак 28 або 32 каунту, розмір вказаний, скільки на скільки хрестиків, та дві ниточки, якими потрібно вишивати цей сюжет. Звісно ж, це Dinky Dyes, ось 124 та 122 колір. Вони вже є тут у комплекті. Вам потрібно тільки докупити тканинку або знайти у своїх запасах, і ось така чудова робота вже буде у вас зібрана до виконання. Дуже зручно тим, що вам вже ці ниточки ніде не потрібно окремо докуповувати, ви собі взяли і вишиваєте. Ці набори я взяла з метою для тих, ну як, ось таку мету я переслідувала, взяти вже ці схеми з паками з ниток Dinky Dyes для тих вишивальниць, які десь мають бажання спробувати це муліне, але, можливо, ще до кінця не наважились, бо щось не то, то ниток нема, то не знаєте, яку схему під них взяти. А тут вже все є разом, і схема, і нитки, і ви можете сміло спробувати виробника цих ниток, щоб знати, які вони, і що вони, і як вже ними потім на майбутнє оперувати, бо їх можна буде замовляти вільно у нашому магазині. Я залишу, до речі, під цим відео посилання окремо на ниточки і посилання окремо на всі ці набори, щоб ви собі з ними ознайомились. Тож, зараз покажу вам схемки коротенько від Dinky Dyes, а потім перейдемо вже до інших схем, інших виробників. Ось така мандала, тут теж ви бачите, є вже всі ниточки. Ось, тут є два моточка ось цього Віндроуса і Berry Pie один моток. Тобто три мотка ниток отут вже йде у комплекті. Дуже красивий ось цей семплер Winter Ice. Тут також присутні декоративні шовчики, кристалики. Тут вже більший ключ, більш такий дорожчий. Dinky Dyes у трьох відтіночках, вони є ось тут. І ще вам потрібен кашель 28-го каунту білого кольору, два крейника, два мілхіла і біконуси від Swarovski, які пришиваються ось тут у цих сюжетах. Як на мене, дуже красиві роботи, дуже витончені семплера, але програють тим, що виробник не надто красиво відобразив їх на прев'ю. Тобто тут просто так, знаєте, швиденько сфоткана робота вишита і покладена на обкладинку. Але повірте мені, готові вироби будуть надзвичайно красиві і не до порівняння з цим прев'ю. Подивіться, яка тут красива ось ця ялиночка згори вишивається декоративними швами, бісер розкидається, пришивається поміж них. Ага, і ще ось тут біконуси йдуть. А це не є хардангер, це є імітація хардангеру, це просто блочки, які вишиваються ось цією голубенькою ниточкою з переходами. Буде дуже-дуже красиво, ніжно та витончено. Ось наступний семплер від Dinky Dyes, теж дуже красивий. Тут такі свічечки вишиваються в таких ніжних, спокійних пастельних відтінках коралово-коричнево-бежевих. І теж по ключу бачите три нитки, два крейника, мілхіл та біконуси, які вишиваються ось тут. Ось тут, бачите, пришиваються внизу. Теж імітація хардангера блоками. Так, ось такий цікавий семплер невеликий, але подивіться, які красиві тут нитки, скільки поєднання відтінків в оцьому шовку.
Тут є і малиновий, і хакі, і жовто-гарячий, і спокійний зелений, і фіолетовий. Дуже красиве поєднання кольорів. Так, дуже красивий ось такий семплер. Сердечка тут вишиваються, бісер присутній і дуже багато декоративних швів, три крейника ви бачите. Дуже красива робота. Так, ось такий, чи то я вже його показувала на початку. Ось такий семплер. Ну, а тут вже йдуть повтори. Тобто я зараз вам показала виробника Dinky Dyes. Це є їхні розробки схем і, відповідно, комплектація їхніми нитками. Це така, ну, рекламка-рекламка. Рекламуємо свої схеми і разом з ними продаємо свої нитки. Це все добре. Так, наступний виробник це є Heirloom Embroideries, теж американський виробник дуже цікавих схем. Теж, як на мене, не надто вдале прев'ю. Подивіться, яке красиве тут оформлення. Тут, ой, давайте тут щось пришивається, якась як маргаритка. Подивимося по комплектуючих. Тут є Dinky Dyes, три відтінка, ось ці два перле 8 та 12 товщини та шовк ручного фарбування. Ось вони є тут прописані. Потім іде Needlepoint шовк, шваровські кристалики тут ідуть, Мілхіла 2 іде. І біле муліне, звичайне ДМЦ, яке вишивається, напевно, ось тут десь бордюрчик. Дуже фактурна вишивка. На жаль, фото не передасть, але я думаю, у інтернеті можна знайти більш якісніші фото відшиву. Тож, ось така схема, дуже гарна, груба схема, дуже все детально розписано, як ті всі шовчики вишивати. Тож не бійтеся, і ниточки вже йдуть у комплекті. Звісно, ще потрібно докупити тканину, Мілхіл та <laughs> Needlepoint, якого в нас, на жаль, зараз немає, але, можливо, з часом він і з'явиться. Я ще у роздумах. Отже, ось таке красиве біскорню для голок, там такий маячок підвісний для ножиць, так, теж від того самого виробника Heirloom Embroideries. І ось ключик до неї. Бачимо Dinky Dyes, два види, три. Тут є три нитки. Так, а тут чогось пише дві. Окей. Потім перле 12-ї товщини, бісер.
Рамка і рекомендації по тканині. Ниточки є в комплекті, щось я там не побачила третьої Weekday Work. Ой, боже, ти мій перепрошую, Dinky Dyes. Потім розберуся детальніше. Дуже красивий ось такий семплер, ніжний, вишуканий, багато мережки. Вишивається однією ось такою ниточкою. Перл колір називається, перлиновий. Ще потрібно перле номер 12, 712 колір і маленький бісер від Мілхілу. Дуже гарна витончена робота. Матеріали не складні, як ви бачите, і досить доступні на нашому ринку, тим паче у мережці також. Так, наступна схема теж дуже красиве біскорню. Але ниток, подивіться, скільки тут багато йде, який тут великий пак. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім моточків шовкового муліне. Звісно, тут ще йде ось такий ключик. Бачите, що тут ще йде ДМЦ 4 відтіночка. Так, ще 30, так, 6,85, 5. Так, все тут є в наявності. Єдине, що, напевно, тут потрібно докупити буде гудзички, які будуть пришиватися по центру тих біскорнюшок. Знаю, що серед вас є дуже-дуже багато прихильниць з таких її вишивки, біскорню, різних таких шестигранних, восьмигранних. Тож, я думаю, ви заціните ці схеми, ці дизайни, бо дуже красиві. Так, знову виробник схем Heirloom Embroideries. Ось таке дуже красиве, фактурне біскорню. Подивіться, яке воно вишукане, ніжне і красиве. Ниточки 3 Dinky Dyes шовка йде. Тут ще, ви бачите, використовується муліне ДМЦ, перле, Мілхіл. І, напевно, що це гудзичок і гудзички, так. Ось, так що теж таке біскорню вже є у нашому магазині. Зверніть собі увагу, дуже красиве. Ось цей красивий дуже семплер оцього ж виробника. Ось так він виглядає. Нитки ви можете бачити також, теж дуже ніжні відтіночки, такі спокійні. І, будь ласка, ключ по цій схемі. І остання схема від Heirloom Embroideries. Ось такий семплер, April Rose Sampler. Така металева якась прикраса тут прошивається по центру. Це, напевно, що або бісер, або хрестики. Навіть це хрестики розкидані поодинокі. Багато декоративних швів. Ключ і ниточки є у комплекті. Так, познайомила вас з Heirloom Embroideries, вони теж є на нашому сайті. Далі в нас іде виробник Northern Expression Needlework. Я впевнена, що ви знайомі з цим виробником по ось цих сюжетах. Вони досить популярні в інтернеті.
Тож пак і схема по Dinky Dyes вже є у нас. Там, звісно, можна вишивати і іншими нитками. Виробник схем пропонує також ключик в ДМЦ і ще в якихось інших нитках та, відповідно, Dinky Dyes. Відповідно, Dinky Dyes скористались цією можливістю та запакували цю схему своїми нитками. Ось так вони виглядають. Дуже красивий пак, яскравий, такий, ну просто такі яскраві відтінки насичені, і сама робота дуже-дуже насичена та яскрава. Тож, хто любить яскравість у вишивці, це якраз для вас. Тож ці набори з нитками є в наявності, також є просто схеми, хто хоче вишити трошки економніший варіант, для прикладу, з Муліне ДМЦ, то схема теж у нас є. Наступний їхній сюжет, який також відомий багатьом вишивальницям, ось такий Twisted Band Sampler. Він вже більш врівноважений та спокійний. Схемка теж є. Тут виробник пропонує ключ Dinky Dyes, DMC і вже і французький шовк. Ось цей французький шовк також можна використовувати. Ну, а в нас є комплектація з шовком від Dinky Dyes. Тобто ви купуєте таку схему і вам потрібно придбати або знайти у своїх запасах тільки тканинку. І ще останній семплер від цього виробника, ось такий дуже красивий, вишуканий, ніжний і, ну, насправді дуже такий врівноважений. Він вишивається на тканині з розводами, так, на вінтажній якійсь рівномірці або рівномірці ручного фарбування. Я зараз подивлюся, ну, вони рекомендують Pictures Plus 40-го каунту у цій схемі, тож можна щось попробувати підібрати з Ньюкасла. У нас, здається, є з такими розводами тканинка. Ось, і ниточки ось так виглядають. Це є Dinky Dyes, всі необхідні для вишивки цього семплеру. Тож, дівчата, хто хоче потестувати і спробувати у вишивці шовк ручного фарбування від Dinky Dyes, звертайтеся до нас. У нас всього є дуже-дуже багато. Далі у нас іде виробник Filigram. Я переконана, що багато з вас чули цього виробника. У них дуже красиві сюжети. Ось, для прикладу, такі ножички. Ключ Dinky Dyes, два відтінка і стрічка ручного теж фарбування шовкова. І вони всі є у комплекті. Тут є стрічка і дві ниточки. Стрічка потрібна для того, щоб вишити ось цей бордюрчик. Дуже гарне рішення, дуже симпатично вийде. І ось такий невеличкий сюжетик вже з матеріалами є у нас. І там до нього ще йде пара. Ось такі наступні вінтажні ножниці Embroidery Scissors. І з паком також необхідних ниток ручного фарбування. Тут же їх іде три і стрічка ручного фарбування. Подивіться, яка краса.
Вам тільки залишилося придбати шматочок тканинки та приступити до вишивки цього витонченого сюжету, такого вікторіанського старовинного. Так, наступний ось такий бабки, так, це є стрикози, ключик. Він йде як і в ДМЦ, так і в Dinky Dyes. У нас є пакет з Dinky Dyes. Ось, але, дівчата, якщо би вас цікавили самі схеми, то ви про це пишіть. Звісно, тоді будемо брати самі схеми, бо я бачу, якщо є дублювання ключа у ДМЦ, то сміло можна їх брати, бо більш доступніші комплектації будуть. Відповідно, якщо вас цікавить виробник Filigram, то пишіть, і я візьму просто саменькі схеми. Ось такий красивий з качкою сюжет. Тут вишивається стрічкою дуже багато, тут такі хвильки робляться, бачите, під каченятком. Інструкція з того, як це робити, також є. І всі необхідні матеріали від Dinky Dyes також є в наявності. Вони йдуть таким паком, схема окремо не продається. Так, і наступна схемка, дуже красивий такий семплер з трояндами. Ось також з паком усіх необхідних ниточок. Вам залишилося придбати тільки тканинку або знайти у своїх запасах. Так, знайомлю вас з наступним <laughs> рукодільним сюжетом. Я не можу пройти повз ось таких ножничок, бобінок. От воно таке все наше-наше. Не всі таке люблять, але я особисто люблю. Ось ключик по цій схемі і пак необхідних ниточок. Ось, краса, краса, можна і ДМЦ вишивати. Треба буде дослідити цього виробника більш детальніше, бо я поки що взяла тільки ті схеми, в яких є комплектація Dinky Dyes. І подивіться, який симпатичний сюжет з овечками, спрінг. Дуже гарний, дуже гарні нитки. Ключик, все в наявності, берете і вишиваєте. Отже, це була остання схема з комплектацією від Dinky Dyes. Хочу вам реально похвалити ці нитки, бо нитки, направду, дуже красиві, дуже м'якенькі, дуже шовковисті, 100% натуральний шовк. Тож будемо працювати з цим виробником, розширювати асортимент, будемо брати ниточки окремо, це точно, бо вони варті того, щоб бути в нашому асортименті. Тож Завітайте на наш сайт, посилання на ці схеми, на нитки я залишу під цим відео. Якщо вас щось буде цікавити, ви собі зможете по цьому посиланню перейти та переглянути наш асортимент. Якби вас щось цікавило з асортименту Dinky Dyes або з одного з цих виробників схем, які я вам показувала, то теж можете запитувати, я з задоволенням вам ж пошукаю і привезу ту чи іншу схему чи нитку, бо я теж зацікавлена в розширенні нашого асортименту, а ви мені в цьому дуже-дуже сильно допомагаєте. Тож не соромтеся, звертайтеся, будемо шукати, привозити. Ось, так що вітайте Dinky Dyes у мережці, поки що в такому вигляді в комплектах, так, ниточки поки що окремо у нас немає, але сподіваюся, що завдяки вам і вашим проханням вони в нас скоро з'являться. Тож вишивайте в своє задоволення і запрошую вас до нашої мережки у місті Львів по вулиці Газовій, 7. У нас вишивальна мережка, та по проспекті Чорновола, 27 у нас в'язальна мережка. І запрошую на наш сайт мережка.com.ua, хто не у Львові або не має можливості приїхати до Львова. У нас чудовий сайт, на якому ви можете знайти усі-усі необхідні матеріали, якісні, перевірені для вишивання та вашого рукоділля. Тож до зустрічі у наступних відео. Цілую, люблю, обнімаю. Наталя та Мережка. Па-па!